Всім доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні в нас завдання врятувати помідорки від фітофтори. Тому саме головне правило — обрізати всі нижні листочки, повикидати, щоб вони не касалися землі. Ми то їх попирскали бордоською сумішю, але все одно, бачите, листочок ось у землі. Ось, і його треба зрізати, щоб він не касався. З усіх сторін все пообрізати і повикидати. Отак. Уже і пасинки йдуть, вони нам не потрібні. Отак. Геть. Зараз пообрізаю. Нас так завжди робив наш тато. І фітофтори практично не було. І тут теж вже ось пасинок іде. Я його теж зараз обріжу, щоб він не пив соки. Хай зав'язується далі. І тут ось пасинок іде. Ось. Він нам теж не потрібен. Оце все-все-все прибрати. Бо потім це все касається землі. Оці всі бактерії, все потрапляє в помідор. Воно нам не І ось теж пасинок, бачите? Не надо він нам. І там з іншої сторони. Отак. І ось теж великий пасинок. Ми його теж будемо обирати. Я їх замочувати не буду, щоб вони ще давали коріння, бо їх можна замочувати, щоб потім ще було одне стебло помідорів, але я цього робити не буду. У нас достатньо помідорів ми посадили, аби дати їм раду. Ось. А взагалі можна оцей пасиночок, що я зрізала, такий вже чималий, можна вже ставити у водичку. Він пускає корінчики. І потім висаджувати як повноцінний помідор, якщо у вас мало розсади. Але я цього робити не буду, бо я ж кажу, достатньо, нам вистачить.
Взагалі бордоська суміш дуже виручає. Дуже-дуже вона така хороша. Скільки, я ж кажу, ми років користуємося. Помідорки тьфу-тьфу стоять. І там он скільки, ось теж йде пасинок і листочок. Геть його, він нам не потрібен. І так, і тут теж, бачите, оце теж пасинок. І ось вже пішов пасинок. Геть-геть, щоб було більше зав'язі на помідорах. Саме головне правило, коли ви обрізаєте ці нижні листочки, треба це робити зранку, щоб був ясний гарний день, щоб оці ранки, що ви обрізали, позаживали. Коли погода пасмурна, цього робити не бажано. Інакше ранки відкриті, і тоді попадає всяка гадость в помідорку, всякі мікробчики. Нам не потрібно цього. Так, ось іще знизу пасинок хоче лізти. От і тут ще обріжемо. Вони вже, бачите, ось. Зараз вам покажу. Ось жовтіє вже листок. Ото вже погано. Тому ми одріжемо і хай воно присохає. Взагалі треба догляд за помідорками. Це знає кожен, хто вирощує в себе на ділянці, хто хоче своє домашнє. Біля всього треба походити, поклонитися. Отак, саме нижні листочки всі геть. Всі-всі. О. Зараз оце пройдуся, потім вам покажу результат. Плантація у нас велика. Помідорів у нас багато. Оце везде де тички. Оце тут все пройти. І ще в мене там латка є. Там ми ще не поставили тички, треба ще поставити. Оце все мені сьогодні треба оце обрізати. Але день гарний.
Ну ось, дорогі друзі, робота пророблена. Листочки всі нижні я пообрізала, ті, що касалися землі, щоб ця фітофтора не била наші помідорки. Ось, хай стоять. А зараз хочу вам показати, у нас вже пішла перша малинка. Зараз спробую, яка вона на смак. Зазвичай перша повинна бути солоденька. Ой, яка гарнюнька вже висить. А яка краса. І тут. О, тут уже петрушка зійшла так гарненько, вже можна її їсточки. І тут. Ось гарненька малинка. А ну. Боже, яка солодка. І там он скільки висить. Ой, уже буде малеча ласувати. Красота. Оця вже бачите, яка вже стигла-стигла. Смакота. Яблучки де-не-де зав'язалися. Це ми брали голландські дерева, але щось від них толку, як з козла молока. Вона не росте, так, щоб більше отак на місці стоїть. Така невеличка, трошки вище мене. І так, щоб дуже багато яблук, то й ні. І вони маленькі. Вони десь отакенькі, отакенькі яблучка получаються. Так, на вулиці жарко, парко. Саме головне зробила я, врятувала від фітофтори. Це дієвий спосіб, хороший спосіб. Я вже казала, що так робив наш тато. А тепер робимо і ми. Ось, хай підростають. Потім жара спаде, треба буде підв'язати. Тут уже мама два рядочки підв'язала. Треба буде там іще підв'язати. І гурочки ще мені треба сьогодні буде підв'язати, але хай спаде трохи сонце.
Сьогодні я хочу вам показати дуже простий пиріг на швидку руку, якщо немає борошна, але є манка. Для цього пирога нам потрібно 2 стакани манки, стакан кефіру, стакан цукру, але я, як бачите, беру не повний стакан, а трошечки без зверху, щоб не був пиріг приторно солодким. Можна брати цедру апельсину або цедру лимону, або третій варіант – це ізюм. 2 яйця і 100 мл олії. Тісто. Ага, ще саме головне – це чайна ложечка соди, яку треба погасити у кефірі. Спочатку додаємо цукор. Тут немає якоїсь чіткої послідовності, абсолютно, тому що після того, як ми всі інгредієнти змішаємо, нам треба буде дати тісту постояти хоча б хвилин 20, щоб збільшилася в об'ємі манка. Тепер додаємо в кефір чайну ложечку соди і все це гарно перемішуємо. Тепер сюди ж додаємо 2 яйця, олію та, в моєму випадку, це цедра апельсину. Все гарно перемішуємо і залишаємо тісто на 20, можна на 30 хвилин. Якщо у вас є якісь справи, можна сміло залишати на 30 хвилин. Гірше йому не буде. Ось така краса виходить. І залишаємо її в спокої. Я буду випікати в такій формі. Така вона в мене велика формочка, хороша формочка. Тісто в мене вже настоялося, манка вже розбухла так гарненько. Тепер я все це висипаю, потім шпажкою розрівняю, щоб не було повітря. І на 180 градусів хвилин на 30-40, в залежності, яка у вас духовка. Перевіряти готовність шпажкою, щоб в центрі не було тісто вологим.